Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер двісті сімдесят чотири. На рисунку А Б дорівнює С Д, Б С дорівнює А Д. Доведіть, що кут Б дорівнює куту Д. Подивимось разом на рисунок. А Б дорівнює С Д. Позначимо. Далі. Б С дорівнює А Д. Позначимо. А як же нам довести, що кут Б дорівнює куту Д? Дивіться. У вас є якісь ідеї? Як би зробила я? Я б сказала б спочатку, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Д А. Це дуже легко. А чому це трикутники рівні? Да тому що, дивіться, А С в них спільна, а сторони рівні за умовою інші. Тобто за трьома сторонами ці два трикутники рівні за третьою ознакою рівності трикутників. І що ми скажемо потім? Що у рівних трикутників відповідні кути рівні. Проти рівних сторін лежать рівні кути. Все. Тепер треба це все записати. Спочатку умова. А Б дорівнює С Д, Б С дорівнює А Д. Довести, що кут Б дорівнює куту Д. Доведення. Перша дія. Розглянемо трикутники А Б С та трикутник С Д А. І, як завжди, пишемо у них раз, два, три. А Б дорівнює С Д, Б С дорівнює А Д за умовою, А С спільна. Все, працює третя ознака рівності трикутників. Пишу, отже, за трьома сторонами трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Д А в дужках за третьою ознакою. Друга дія. Пишемо, у рівних трикутників відповідні кути рівні. Тому що сторона А С – це спільна сторона. І проти сторони А С лежить кут Б в одному трикутнику, і проти сторони А С в іншому трикутнику лежить кут Д. Все. Твердження доведено.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!